На думку учасників, користь від подібних заходів є. Сьогодні люди хочуть споживати чисту їжу без нітратів та хімії. Про це свідчить зростання щорічного попиту на таку продукцію. Тож не дивно, що науковці та підприємці повинні об'єднати зусилля, аби досягти найкращого для споживачів результату, кажуть учасники заходу.
Ще більш активно почали працювати з підприємствами, які займаються, і тим більше, які хочуть займатися органічним виробництвом, проте не знають, як розпочати цей процес, не мають відповідної інформаційної підтримки, наукового супроводження. Тому минулорічна конференція привернула багато уваги.
Аби отримати статус органічного виробництва, підприємству доводиться проходити довгострокову сертифікацію, інколи і до десятка років. Проте без цього ніяк, кажуть науковці. Крім того, великою проблемою нашого регіону є те, що значна частина області внаслідок аварії на ЧАЕС має радіоактивно забруднені землі, на яких органічне виробництво неможливе. Проте на Житомирщині є вже два потужні підприємства, які займаються виготовленням органічних виробів. Однак на вітчизняному ринку їх знайти складно. Поліські органічні продукти високо цінують за кордоном.
На сьогодні є надзвичайно багато наукових даних, які свідчать про те, що, наприклад, застосування азотних, фосфорних, калійних добрив приводить до порушень обміну речовин у організмі людини, зумовлюють надзвичайно багато патологічних хвороб в людині. Тому органічне виробництво – це як виклик на оті ризики, які здійснює сучасне сільське господарство.
Підприємці із Дніпропетровська привезли на конференцію органічні добрива.
Працюють і виробляють в наш, наш продукт. Це люди з обмеженими можливостями. По-перше, ми надаємо їм працевлаштування. По-друге, вони працюють з чисто екологічним продуктом, який приносить, який приносить великі результати в сільському господарстві.
У планах керівників підприємства відкрити філію і на Житомирщині. Тож незабаром завдяки попиту на органіку щонайменше двоє людей з особливими фізичними потребами зможуть отримати роботу.